Комплексний план соціальної підтримки городян-учасників АТО та їхніх сімей на поточний рік запропонували розглянути депутатам міської ради на спільному засіданні депутатських комісій з питань бюджету та з питань гуманітарних.
Програма має соціальне спрямування. Її мета – надання всебічної допомоги городянам, які перебувають у зоні бойових дій на сході країни, та їхнім сім'ям.
До програми пропонується затвердити заходи, які розроблені відповідними управліннями. Також передбачити на виконання цих заходів з міського бюджету 200 тисяч, з залученням благодійних коштів 10 тисяч і з залученням коштів підприємств, установ та організацій 10 тисяч. Ми спілкувалися із керівниками підприємств, установ та організацій, які надали згоду підтримати цю програму.
Координаторами програми визначено управління житлово-комунального господарства та управління праці і соцзахисту населення. Виконання низки заходів не передбачає залучення коштів. Це моральна, соціальна, психологічна, медична, юридична підтримка. Вже наступного дня у четвер начальник управління праці та соцзахисту населення презентувала програму соціальної підтримки учасників АТО на засіданні тристоронньої соціально-економічної ради – роботодавці, профспілки та влада. Проект програми було схвалено.